Спрощуємо вираз. Вищим пілотажем буде, якщо ми побачимо формулу в чисельнику. Це формула сума кубів. От подивимося, що, наприклад, перший вираз я можу записати як корінь із 2 до третього степеня, а одиниця, звичайно, це одиниця в кубі. Ну, чому корінь з 2 до третього степеня це буде 2 кореня з 2? Тому що давайте подивимося, що коли я корінь з 2 множу на корінь з 2 на корінь з 2, то це добуток 2, і от ми маємо 2 кореня з 2. І якщо ви це помітили, то, звичайно, далі досить просто, тому що сума кубів розкладається на множники, в перших дужках буде корінь з 2 плюс 1, а наступні дужки – це неповний квадрат. Тобто до квадрату корінь з 2 – це 2, мінус добуток корінь з 2 і плюс 1. За формулою корінь із 2 плюс 1 в перших дужках, а тут неповний квадрат. Корінь з 2 до квадрату 2, далі мінус добуток – це корінь із 2, і плюс 1 до квадрату – це 1. Ну і на знаменник корінь із 2 плюс 1. Як ми бачимо, відбувається скорочення, і тому ми маємо 2 плюс 1 – це 3, мінус корінь із 2. Кінцевий результат 3 мінус корінь із 2 – це відповідь D. А як можна було б ще по-іншому зробити це ж саме завдання? Можна було б позбавитися від ірраціональності в знаменнику, тобто домножити чисельник і знаменник на корінь із 2 мінус 1. Отже, 2 кореня з 2 плюс 1 ми домножуємо на корінь із 2 мінус 1, і знаменник також корінь із 2 плюс 1 домножуємо на корінь із 2 мінус 1. Знизу формула. Корінь з 2 до квадрату – це 2, мінус 1 в квадраті 1. Чисельнику будемо множити. 2 кореня з 2 множимо на корінь із 2. Ну, корінь з 2 множимо на корінь із 2 – це 2, і ще раз на 2 – 4. Далі 2 кореня з 2 множимо на мінус 1, буде мінус 2 кореня з 2. Плюс 1 множимо на корінь із 2 плюс корінь із 2. Плюс 1 множимо на мінус 1, мінус 1. Ну, і після того, як ми спростимо, знизу ми будемо мати одиницю, можна не писати вже знаменник, а в чисельнику буде 4 відняти 1 – це 3, Мінус 2 кореня з 2 додати 1 корінь з 2 мінус корінь із 2. Звісно, відповідь та ж. За властивостями коренів ми можемо записати це як корінь, а під коренем 2 помножити на 0,8. Якщо ми 2 множимо на 0,8, ми будемо мати 0,16. А корінь з 0,16 – це 0,4. Отже, це ми бачимо відповідь Г. Далі спрощуємо вираз. Ми маємо виконати дію ділення, отже, повинні розкласти на множники там, де можливо, чисельники і знаменники дробів. Так як я бачу, що тут у мене є корінь із а, то я запишу а через корінь. Тобто ось таким чином 5, і тут буде корінь із а до квадрату, ну а тоді 9 – це 3 в квадраті. Дію ділення замінним множенням на обернений дріб, тобто зверху буде 2 кореня з а мінус 6, і тут можна винести 2 за дужки, тому буде корінь із а мінус 3 в дужках, ну а в знаменнику 1. Після цього ми розкладемо знаменник першого дробу на множники. Отже, 5 в дужках буде корінь із а мінус 3 і корінь із а плюс 3. Далі ми множимо на 2 корінь із а мінус 3 в чисельнику. Скорочуємо корінь із а мінус 3, в чисельнику буде 10, в знаменнику корінь із а плюс 3. Отже, як ми бачимо, це відповідь Г. Використаємо властивості коренів. Отже, а в четвертому залишимо, а корінь квадратний з а в шостому – це модуль а в третьому. 6 ділимо на 2 показники. Враховуючи умову, де а написано більше рівне нуля, тобто невід'ємне число, а в третьому також невід'ємне число, тому ми просто знімаємо модуль і пишемо а в четвертому, що множиться на а в третьому, при множенні показники степенів додаються, отже, буде а в сьомому степені, і це ми бачимо відповідь Г. Наступне завдання. Знову ж таки, корінь під коренем квадрат, отже, це буде модуль корінь із 3 мінус 2 плюс модуль корінь із 3 плюс 2 за відомими властивостями коренів. А тепер будемо розкривати модулі. Під першим модулем корінь із 3 мінус 2. 2 – це корінь з 4.
Тому корінь із 3 мінус корінь з 4 число від'ємне. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми виставляємо мінус і в дужках пишемо тоді корінь із 3 мінус 2. В другому випадку корінь із 3 плюс 2 – це число додатнє. Тому ми знімаємо модуль і записуємо просто корінь із 3 плюс 2. Відкриваємо дужки, перед якими мінус стоїть. Отже, мінус корінь із 3 плюс 2 плюс корінь із 3 і плюс 2. Як ми бачимо, протилежні мінус корінь із 3 і плюс корінь із 3, а 2 плюс 2 – це 4. Відповідь 4 – це відповідь Г. Наступне завдання. Ми маємо піднести до квадрату різницю двох виразів і будемо робити це за формулою квадрата різниці. Тобто спочатку підносимо перший корінь із 3 плюс корінь з 5 до квадрату. Далі мінус подвойний добуток цих виразів, тобто я запишу це під спільним коренем 3 плюс корінь із 5 на 3 мінус корінь із 5. І плюс корінь з 3 мінус корінь з 5 підносимо до квадрату. Формула квадрата різниці. Коли корінь підносимо до квадрату, залишається 3 плюс корінь з 5. Далі, отут формула. Тобто корінь буде 9 відняти 5 під коренем. І плюс, знову ж таки, корінь знищується, буде 3 мінус корінь з 5. Корінь з 5 мінус корінь з 5 знищується. 3 плюс 3 – 6, мінус 2 кореня з 4. Корінь з 4 – це 2, 2 помножити на 2 – 4, 6 відняти 4 – 2. Значення даного виразу дорівнює 2, і це відповідь Б.